Сад Аліна, учениця десятого класу, уривок із поеми Тараса Григоровича Шевченка "Відьма". Молюся, знову уповаю, і знову сльози виливаю, і думу тяжкою мою німим стінам передаю. Озовітеся ж, заплачте, німії зо мною, над неправдою людською, над долею злою. Озовітесь, а за вами, може, озоветься безталання невсипуще, і нам усміхнеться. Поєднає з недолею і з людьми скаже спасибі нам, помолиться й тихо спати ляже. І примиренному присняться і люди добрі, і любов, і все добро. І встане вранці веселий, і забуде знов свою недолю. І в неволі познає рай, познає волю і всетворящую любов. Коло осіннього Миколи, обідрані, трохи неголі, бандерським шляхом уночі ішли цигани. А йдучи, звичайне вольне співали. Ішли, ішли, а потім стали. Шатро край шляху розп'яли, огонь чималий розвели, і коло його посідали. Хто з шашликом, а хто і так, зате він вольний, як козак колись і був. Сидять, куняють. А за шатром в степу співає, неначе п'яна з приданок, додому йдучи молодиця. Ой, у новій хаті полягали спати, молодій приснилось, що мати сказилась, свекор оженився, батько утопився. Цигани слухають, сміються, і де ті люди тут візьмуться? Оце, мабуть, із-за Дністра, бо тут все степ. Мара, мара! Цигани крикнули, схопились, а перед ними опинилось те, що співало. Жаль і страх, в свитині латаній дрожала якась людина. На ногах і на руках повиступала от стужі кров, аж струпом стала. І довгі коси в реп'яках об поле бились в ковтунах. Постояла, а потім сіла. Коло огню і руки гріла на самім полум'ї. Ну так, оженився неборак, сама собі вона шептала. І тяжко, страшно усміхалась. Що ж це таке? Це не мара? Моя се мати і сестра, моя се відьма, щоб ви знали.